Давно не показувала кроликів, а перед строкачами вже й не пам'ятаю коли. Це вже більше місяця, сорок один день. Це другий в неї вивод в цьому році. Перший вивод в неї був від барана французького, а це від Рекса. Їх було десять, але одне загинуло, залишилось дев'ять. Такі вони всі маленькі дуже. Але відколи почали самі їсти, відтоді і почали рости. Ну? Вона відпочиває. Вона не з боязких кролиць. Багато вас, багато, багато. Це все на м'ясо росте, це собі, так скажемо. Ой, не боїться. Не боїшся? Трохи з рабенькими вушками. Є чисто чорні з рабенькими вушками. Десь одне було з рабенькою такою мордочкою. Десь там далі. Трошки воно, о, трохи рабесеньке є. Які вони? Ні, ні. Вона гарна велика кролиця, гарно тягне, але це її, мабуть, вже останній, ну, в крайньому передостанній виводок. Ще, може, раз бараном і все. Або ми щось придумаємо рексом, побачимо. І на цьому все. Кролі породи Термонія — це не м'ясна порода. Е, м'ясна порода, це не декоративна, що її можна там тримати, от як баранів, наприклад, років чотири там, до п'яти. Вони швидко з себе вижимають все. Хоча кроличка, я не скажу, що вона прям вже худа, немічна, така квола, вона гарна кролиця, спокійна, гарно виносить кроленят. Вона ще б водила та й водила їх. А так, от.